Всім привіт! І продовжуємо з вами читати велику книжку кролячих історій. Сьогодні на нас чекає восьма історія, яка називається «Уперед, музиканти!». Автор тексту Женев'єва Юр'є, переклад з французької Володимира Германа, художник Лоїк Жуанніго, видавництво «Рідна мова». Уперед, музиканти! Змиваючи все на своєму шляху, на сад обрушилася весняна злива. Кроленятка з усіх лап кинулися додому. Настрій був зіпсований. «Я так хотів пограти в м'яча!» – вигукнув Розмаринчик. «І погуляти не вийдеш», – пробубонів Сироїжко. «А в мене лапи промокли», – запхинькав Кульбабка. Сумний Сироїжко взяв флейту і став награвати пісеньку. «Дощик лє, моя пастушко, дощик лє». Розмаринчик і Вогник розреготалися. «Ти підказав мені ідею, Сироїжку!» – весело вигукнула Піруетта. «Якщо ми не можемо вийти на вулицю, нумо музичити. Маю ноти, я їх давно хотіла розібрати. Вирішено, я дістаю віолончель». В іншому кінці кімнати Розмаринчик і Вогник поставили ударну установку і узяли гітару. «А як же я?» – закричав Кульбабка. Брати великодушно вручили йому ксилофон. Усі кроленятка в родині вміють грати на музичних інструментах. Лише інструменти в них різні, і музику вони грають теж різну. Піруетта й Сироїжко обрали старовинні наспіви. Брати, прихильники рок-музики, щосили вдарили по струнах і барабанах, а Кульбабка, приєднавшись до них, застукотів по ксилофону. Ну, гіркіт тут здійнявся. «Тихіше, Вогнику», – попросив Сироїжко. «Не заважай, ліпше грай на своїй дудці десь в іншому місці», – прокричав братик, ударяючи по металевих тарілках. «Ану ж бо, збавте гучність обоє», – обурилася Піруетта. «Марш до себе в кімнату з цим своїм безглуздим тирликанням», – зі сміхом заявив Розмаринчик.
Це вже занадто! Розмахуючи смичком, Піруетта шпурнула в брата подушкою. Відповідь не забарилася. Ще трохи й усе закінчиться лапоприкладством. Бум! Дзень! Геп! Лусь! У відчинене вікно влетів великий мішок. А слідом за мішком на долівку гепнувся розпатланий незнайомець. Прудко звівшись на лапи, незнайомець кинувся до вікна і зачинив його. Кроленятка завмерли з подиву. Кролик, що звалився невідомо звідки, був дуже худий. Напевно, це злодій. Забувши про сварку, п'ятеро кроленят мужньо стали на захист свого дому від непроханого гостя. Цієї миті з вулиці долинули уривчасті голоси, лопотіння крил і гнівні вигуки. «Без паніки! Кроленятка!» – мовив незнайомець гарним мелодійним голосом. Притиснувши лапу до серця і вклонившись, як у театрі, він назвався Альдо Тридзвоник, музикант, за яким женуться негідні свійські птиці. За вікном і справді з'явилося два розсержених гусаки. «Чого вони за вами женуться?» – запитав вогник. Йому вже теж довелося посваритися з цими сердитими птицями. Я сказав, що вони співають фальшиво, і їм це не сподобалося. І ось маєш. Два гладкі гусаки чатують біля вікна, а ціла зграя гусей очікує на мене біля дверей. Мені звідси не вибратися. Мій татко прожене всіх гусаків, гордо заявив Кульбабка. А поки тато не прийшов, залишайся з нами, запропонував Розмаринчик. Полегшено зітхнувши й усміхнувшись, музикант обвів поглядом кімнату. Ви готуєтеся до концерту? Запитав він. Кроленятка знітилися. Альдо Тридзвоник умить все зрозумів. Так, ви сваритеся, тому що не вмієте грати в оркестрі. То я вас навчу. Спочатку виберемо музику. Торжество кроликів підійде? Чудово! До роботи!
Отримавши ноти, маленькі музиканти заходилися розбирати свої партії. Альдо був дуже терплячий. Він поправляв одного, підбадьорював іншого, і мелодія звучала дедалі виразніше. А тепер усі разом. Вогнику, спокійніше, флейто, гучніше. Тепер твоя черга, кульбабко. Дзинь, дзинь, тарара. За вікном гусаки, принишкнувши з подиву, захитали головами в такт музиці. Біля входу до оселі вартував стрій пильних гусей. Ми стоїмо на чатах, стояти, хто йде, не вміє зневажати, ніхто нас і ніде. Та стільки ж можна стояти перед зачиненими дверима, особливо коли з будинку лине весела музика. Даю завдання зібрати інформацію. Усім до вікна, наказав головний гусак. Правильно, кругом, наліво, кроком руш. Кроленята швидко досягли успіху. Повторюємо, починаючи з сьомого такту, командував Альдо. Пам-пам, та-та-там, це я тобі, розмаринчику. Соль, дієз, флейто, мелодійніше, віолончель. Чудово! Браво, браво, кроленятка! Пролунали два захоплені голоси. Татко, тітонька Цинія, гуси вас пропустили? Які гуси? Здивовано запитала тітонька Цинія. І справді, ось же вони, в саду, тепер я їх бачу. А я бачу чудового диригента, вигукнув татко Онисим, звертаючись до Альдо. Диригента? І не тільки. Постривайте хвилинку, зараз ви всі побачите. Схопивши свій мішок, Альдо помчав на кухню, звідки невдовзі пролунало побрязкування й посвистування. Цікаво, що він там робить? Дзинь, бам, бум! Пролунав урочистий звук фанфар. Дозвольте назватися. Альдо Тридзвоник, кріль оркестр. Вийшовши з кухні, виголосив музикант, окинувши поглядом вражену кролячу родину. Який віртуоз! Відбиваючи лапою ритм, Альдо грав то на губній гармошці, то на трубі, то на акордеоні.
Кульбабка й тітонька Цинія пішли в танець, а кроленята з татусем Онисимом ритмічно в такт заплескали в долоні. Ну, а біля будинку гуси на очах здивованих сусідів влаштували танці в калюжах, завзято чалапаючи по воді перетинчастими лапами. Усі їм аплодували. Запросивши гусей у дім, тітонька Цинія сіла за піаніно. Татусь Онисим видобув на світ саксофон. І полилася музика, марші, хороводи і польки, джазові мелодії. Зачаровані мелодійними звуками гості, забувши про чвари, всі разом слухали виконавців. Відтак кролики вирішили, що потрібно влаштувати концерт, танцювальний вечір і музичну процесію вулицями на чолі з кролем-оркестром. Ура! Ура! Закричали хором кроленятка. Ми йдемо з Альдо! Схвильований віртуоз розкланявся і, обійнявши кульбабку, оголосив: Граємо марш «Торжество кроликів! Музиканти, за мною!» Ну ось і добігла кінця наша восьма історія. Дякую всім за увагу, хто уважно слухав. І до нових зустрічей! До побачення!